Всім доброго дня! Хочу вам презентувати ще наше одне завершене замовлення, яке нарешті їде до свого замовника, місто Івано-Франківськ. Це пітбайк, де встановлена передня повітряна двохкоронна вилка, встановлені два 20-дюймові широкі покришки, основна фара з сигналом, додаткова потужна фара на своїх акумуляторах 21700, передні показчики поворотів, блок управління фари, повороти, сигнал. Це кнопки дисплея для управління, встановлений кольоровий дисплей, встановлений тримач до телефону з USB зарядкою, встановлена ручка газу з вольтметром і замком запалювання. Також тут встановлена сигналізація, яка працює на вібрацію. Пітбайк виконаний на алюмінієвій рамі. Також тут встановлені задні показчики поворотів та габарити. Встановлені металеві бризговики, чорні матові. Встановлена гідравліка Shimano. Встановлений мотор MXUS 48750 Вт, який максимальна його потужність 1600 Вт. Встановлені також взаді газомасляні амортизатори, також з підкачкою повітря. Встановлені підніжки для пасажира. Ну і даною особливістю цього пітбайка є потужний акумулятор 52 вольта 72 ампера. Орієнтовна дальність пробігу на одному заряді 200 км. Чудовий варіант на доставку або тим людям, які люблять подорожувати. Всім гарного дня. Якщо вас щось цікавить, дзвоніть, пишіть. З радістю вам відповімо.